Ласкаво просимо на наш канал, де ми аналізуємо складнощі людських відносин, досліджуючи динаміку, яка формує або руйнує зв'язки між чоловіками та жінками. Сьогодні ми поговоримо про концепцію, яка часто неправильно розуміється, але є абсолютно критичною у тому, як ми ставимося один до одного, про впевненість та силу сказати «ні». Ідея підпорядкування у відносинах може викликати певне занепокоєння. Це слово несе в собі велике навантаження, часто негативне, адже відносини – це не про контроль чи домінування, а про взаємну повагу, розуміння та свободу бути собою. Проте насправді як чоловіки, так і жінки тяжіють до партнерів, які випромінюють впевненість, силу та рішучість. Ці риси привабливі, оскільки вони сигналізують про безпеку, але між бути впевненим та контролюючим тонка грань. Уявимо ситуацію: впевнений чоловік знайомиться з жінкою, яка йому сподобалась, і відверто просить її номер. Вона відмовляє, зазначаючи, що у неї є партнер. Якщо він наполягає, нехтуючи її становищем, він не проявляє впевненості, він проявляє неповагу. Справжня впевненість поважає межі, включаючи власні. Так само уявіть чоловіка, який намагається переконати жінку зайнятися з ним сексом, незважаючи на її чітку відмову. Не відмова визначає результат, а те, як він поважає її рішення. Справжня сильна особистість знає, що впевненість означає повагу до меж і почуттів обох сторін. Секрет тут, друзі, у розумінні неймовірної сили слова «ні». У всіх цих сценаріях не йдеться про підпорядкування, а про мужність і самоповагу визначити власні потреби та межі і водночас поважати ті, що належать іншим. Отже, як ви можете володіти цією силою? Це починається зі слова «ні» собі, нашим імпульсам, спокусам і легкому шляху, що нікуди не веде. Це про встановлення меж, не лише з іншими, але й з собою. Якщо ви постійно намагаєтесь угодити комусь іншому, ви не контролюєте ситуацію, вас контролюють. Якість комунікації має ключове значення. Бути чудовим співрозмовником, хтось, хто слухає та щиро залучається, набагато привабливіше, ніж будь-яка фраза з пікапу. Це про будівництво зв'язку, заснованого на взаємній повазі та інтересі, а не на задоволенні миттєвих бажань.
Більше того, зрозумійте свою власну вартість. Якщо відносини або ситуація не поважають ваші межі або не задовольняють ваші потреби, майте силу відійти. Це не про гордість, це про самоповагу. Тепер я кидаю вам виклик. Замисліться над вашими відносинами та взаємодіями. Чи є моменти, коли ви мали сказати «ні», але не зробили цього? Чи є межі, які вам потрібно встановити або більше поважати? Життя занадто коротке, щоб жити за чужими правилами, крім ваших власних. Пам'ятайте, впевненість – це не лише про те, що ви відкидаєте, це про мужність. Переслідувати те, що ви дійсно хочете, з повагою та цілісністю. Дякую, що додивилися. Якщо це посилання знаходить відгук у вас, натисніть кнопку «Подобається». Підпишіться на більше оглядів і до наступного разу. Пам'ятайте, будьте сміливими, поважайте себе і ніколи не бійтеся сказати «ні» з правильних причин.